Вітаю, малята! Запрошую разом зі мною повторити зимові чистомовки. Ас, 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 прийшла зима до нас. Разом зі мною. Ас, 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 прийшла зима до нас. Са, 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 яка кругом краса. Разом зі мною. Са, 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 яка кругом краса. Ло, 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 снігом землю замело. Разом зі мною. Ло, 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 снігом землю замело. Ля, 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 стала біла вся земля. Разом зі мною. Ля, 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 стала біла вся земля. Ух, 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 летить із неба білий пух. Разом зі мною. Ух, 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 летить із неба білий пух. Ах, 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 всі доріжки у снігах. Разом зі мною. Ах, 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 всі доріжки у снігах. Те, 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 завірюха в нас мете. Разом зі мною. Те, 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 завірюха в нас мете. Ту, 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 я доріжку промету. Разом. Ту, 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 я доріжку промету. М, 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 саночки візьмем. Разом зі мною. М, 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 саночки візьмем. Дем, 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 на гірку підем. Разом зі мною. Дем, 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 на гірку підем. Ля, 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 взимку біла вся земля. Разом зі мною. Ля, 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 взимку біла вся земля. Лі, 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 ковзани є у Іллі. Разом зі мною. Лі, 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 ковзани є у Іллі. Ни, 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 є у мене ковзани. Разом зі мною. Ни, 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 є у мене ковзани. Не, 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 не впіймаєш ти мене. Разом зі мною. Не, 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 не впіймаєш ти мене. Ос, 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 ой же лютий в нас мороз.
Разом зі мною. Ос, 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 ой же лютий в нас мороз. Ус, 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 в кучугурі я загруз. Разом зі мною. Ус, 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 в кучугурі я загруз. Узі, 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 пташки наші друзі. Разом зі мною. Узі, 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 пташки наші друзі. Ді, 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 допоможем їм в біді. Разом зі мною. Ді, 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 допоможем їм в біді. Рі, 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 ось голодні снігурі. Разом зі мною. Рі, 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 ось голодні снігурі. Ра, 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 дасть їм їсти дітвора. Разом зі мною. Ра, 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 дасть їм їсти дітвора. Ці, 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 під ялинкою зайці. Разом зі мною. Ці, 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 під ялинкою зайці. Ця, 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 хоче їх піймать лисиця. Разом зі мною. Ця, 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 хоче їх піймать лисиця. Ді, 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 смокчуть лапи ведмеді. Разом зі мною. Ді, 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 смочуть лапи ведмеді. Ду, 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 до ведмедя я піду. Разом зі мною. Ду, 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 до ведмедя я піду. Ки, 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 в лісі бігають вовки. Разом зі мною. Ки, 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 в лісі бігають вовки. Кам, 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 взимку холодно вовкам. Разом зі мною.